Гей, командо, зберетесь швиденько через десять хвилин?
Звісно.
Так, добре.
Чудово, зустрінемось у переговорці. Елі, Адаме, зберетесь через десять хвилин?
Так, добре.
Чудово, побачимось у переговорці.
Мабуть, піду вже, поки немає заторів.
Добре. Дякую, що зібрались, народ. Я просто хотів зібрати вас, аби дізнатися про вашу доступність. Усі вільні завтра на коротку стратегічну зустріч о другій.
А вже ж я буду.
Е, так, мені підходить.
Чудово, фіксуємо.
Добре.
Дякую. Заходимо, народ. Заходимо. Гей, дякую, що приділили час. Знаю, усі зайняті, тож буде дуже коротко. Я хочу заздалегідь налаштуватися на рік, обговорити великі закупівлі. Отже, як у вас із часом у четвер о п'ятнадцятій п'ятнадцять для стратегічної зустрічі?
Мені підходить.
Добре.
Так, чудово. Фіксуємо. Дякую. Дякую, що прийшли на цю брейншторм-сесію. Це просто можливість трохи відкрити обговорення, накидати ідеї і запустити діалог.
Гаразд.
Супер, отже, оскільки діалог запущено, давайте заплануємо наступну зустріч на двадцять сьоме.
Що?
Я точно зможу щось посунути.
Ідеально, фіксуємо.
Добре.
Дякую. Оце так місяць, правда ж?
Роване, про що взагалі ця зустріч?
Радий, що ти спитав, Алане. Я подумав, що буде корисно зібратись і обговорити наші спільні цілі. Та оцінити, чи ми рухаємось до виконання плану.
Гаразд, добре, так.
Отже, може відразу призначимо час для цього на наступний місяць.
Що, Роване, ні.
Я вільна чотирнадцятого.
Чудово, фіксуємо.
Добре.
Супер.
Роване, я...
Вівторок.
Я вільна.
Фіксуємо.
Добре.
Дякую, що прийшли. Як вам на шістнадцять нуль нуль?
Що?
Вибачте, забіг наперед. Е, дякую всім за присутність. Як щодо шістнадцяти нуль нуль для рев'ю сесії?
Роване, шістнадцята нуль нуль за п'ятнадцять хвилин. Ми ж уже усі тут. Чому не провести рев'ю сесію зараз?
Я вільна о шістнадцятій.
Чудово.
Брід, ні.
Фіксуємо.
Добре.
Радий, що ви знову прийшли.
Я нікуди не йшов.
Я просто хотів зібрати нас разом.
Роване, ти не можеш так робити.
Як?
Призначати зустрічі заради зустрічей.
Вибач, тобі не подобається, як я планую зустрічі?
Так, ми ж нічого не робимо.
Вибач, ти маєш якусь кращу пропозицію?
Так, сто відсотків маю.
Чудово, буду радий почути.
Супер.
Прекрасно, тоді заплануємо фідбек-сесію на наступний четвер, аби це обговорити.
Я... Ні, Роване.
Четвер мені підходить.
Ідеально, фіксуємо.
Добре.
Дякую.
Monday night?